Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером один. Тема «Досліджуємо таблиці додавання чисел другої п'ятірки». Ну що ж, давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Виконай арифметичні дії. І є у нас такий ланцюжок дій, схожий на гірляндочку, який ми повинні виконати. Так, ну почнемо. десять відняти три. Щоб виконати дане завдання, нам обов'язково потрібно знати склад чисел. Без цього ми виконати не зможемо. Або знати, як віднімати три, додавати два, віднімати чотири, як ми це будемо розкладати. Так, десять відняти три. Ми можемо по черзі відняти, наприклад, спочатку два і потім один. Або, знаючи склад числа десять, що це три і сім, ми розуміємо, що якщо ми три відняли, то сім у нас залишилось. Далі другий спосіб – це додаємо по черзі по одиничці. Наприклад, сім додати два. Не пам'ятаємо склад числа, так, наприклад. Що це за число? Ми беремо двієчку, ми знаємо, що двієчка – це один і один. І додаємо по черзі до семи. сім додати один – це вісім, і додати ще один – це дев'ять. дев'ять відняти чотири. Тут, тут краще знати нам вже склад числа дев'ять, щоб чотири відняти. Склад числа дев'ять – це чотири та п'ять. Отже, чотири відняли, п'ять залишилось. п'ять додати три. Наприклад, забули ми склад числа, тоді трійку ми розкладаємо на два і один. сім додати два, ой, п'ять додати два – це сім. І додати ще один – це шість. О, <laughs> пробачте, це вісім. Так, ну а ми так знаємо, що п'ять і три – це склад числа вісім. вісім відняти чотири. Маю надію, що всі знають, що вісім – це чотири і чотири. Це дуже легко запам'ятати, так? Тому якщо ми чотири відняли, то ще чотири залишилося. чотири і шість. Цей склад числа треба на зубок знати, тому що він дуже-дуже пригодиться далі в наших темах. чотири і шість – це склад числа десять. десять ми знаємо, що складається п'ять і п'ять. Да? Скільки в нас пальчиків на руках? п'ять і п'ять. Якщо одну п'ятірку ми видалили, забрали, ось взяли дві ручки, одну п'ятірку забрали, скільки п'ять, скільки у нас залишилось? Ще п'ять. Так? І знову тут п'ять додати п'ять, одна рука, пальці на руці, додати і в другу руку пальці на руці, скільки всього буде? Звичайно, що десять. Ось і все таке просте завдання ми з вами вже вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.